Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І це новий випуск про топ десять країн, які я рекомендую відвідати у січні. А ще це буде останній випуск із плейлісту «Поради турагенту» цього року. І це буде останній випуск цієї рубрики про топ десять країн кожного місяця. Мені дуже сподобалось її робити, сподіваюсь, вона була цікавою та корисною для вас. Сподіваюсь, ви отримали задоволення та, е, взяли для себе якісь мої поради з приводу ваших подорожей. Всім вам дякую величезне за всі ваші лайки, коментарі і за те, що ви дивилися цю рубрику. Звичайно, всі ці відео збережуться на моєму каналі у плейлісті «Поради турагента», який я буду продовжувати, але вже іншими відео. У мене є деякі ідеї, що нового, які поради познімати для вас. Можливо, я придумаю якусь навіть нову рубрику наступного року, я ще не знаю. Але продовжувати цей плейліст буду, і там вже не так за графіком, можливо, не кожного місяця, але все ж таки будуть з'являтися нові відео з моїми порадами. Сподіваюсь, вони для вас теж будуть корисними та цікавими. А сьогодні ми поговоримо про топ десять країн, які я рекомендую відвідати у січні. Нагадаю всім, хто, можливо, забув або хто дивиться мої відео вперше, що це лише моя суб'єктивна думка. Звичайно, країн для відвідування кожного місяця дуже багато. Все залежить лише від ваших вподобань, бюджету, бажань і так далі. Тому це лише моя думка, якби до мене звернулися, е, туристи і сказали: обери для нас десять країн, а ми з них виберемо щось одне, куди нам поїхати в січні. То я би їм запропонувала саме ось такий список країн. А ви вже обираєте свій відпочинок, звичайно, самостійно, те, що подобається тільки вам. Ну що ж, почнемо ми з першої країни. Я думаю, що після новорічних свят я вже знаю, е, за досвідом, що всім туристам хочеться сонця, тепла і релаксу після всієї цієї святкової метушні, приготувань, е, якихось, е, купівлі подарунків, приймання гостей у себе вдома і так далі. Всім хочеться просто лежати, нічого не робити і просто відпочивати.
Ем, як ми знаємо всі разом із вами, що найрелаксовішим місцем відпочинку я би, звичайно, назвала Мальдіви. На Мальдіви є вильоти з декількох країн, з багатьох аеропортів, з деяких навіть прямі рейси чартерні. Але будьте готові все рівно до того, що летіти доведеться далеченько, тому що також з аеропорту Мальдів до вашого атолу, до вашого острова треба буде діставатися або ще одним літаком, або катером. І така поїздка на катері іноді може займати навіть до півтори години. Все залежить від того, де буде знаходитись ваш готель. Ну і також, звичайно, будьте готові до великих цін, тому що ціни на Мальдіви, на жаль, кожного року зростають просто з якоюсь космічною швидкістю. Але другою країною, не менш тропічною, але більш бюджетною, я би назвала чудовий острів Занзібар у країні Танзанія. Я й сама дуже мрію відвідати саме цей острів у дві тисячі двадцять п'ятому році, але поки я ніяких остаточних планів не маю і взагалі не знаю, чи вийде в мене це зробити, тому що в мене є деякі інші пріоритети на дві тисячі двадцять п'ятий рік, ніж подорожі. Ви можете, до речі, перейти і подивитися моє відео, мої плани на двадцять п'ятий рік у плейлісті влоги. І там ви побачите, які ж в мене цілі та бажання двадцять п'ятого року. Але на Занзібар, в принципі, це один з дуже небагатьох таких місць, островів, де сезон круглий рік. Тому візьміть собі це до уваги і, в принципі, ви можете летіти туди, куди завгодно. Також є багато рейсів з різних країн, з різних аеропортів, тому, звичайно, вам буде дуже зручно туди дістатися. А ще на Занзібар можна придбати як окремо тільки тур на Занзібар, так і тур разом із сафарі на материкову частину країни. Ну і, звичайно, в цьому відео я не можу не згадати про Шрі-Ланку. І я надзвичайно рада тому факту, що нарешті з Кишиневу пустили прямі чартерні рейси на цей чудовий острів. І зараз пів Україні тепер буде набагато зручніше подорожувати на цей класний острів. Там е, не тільки буде тепло, там ще дуже хороші готелі з класним сервісом, смачною їжею, все включно, перша лінія, все як люблять туристи. Але я би сказала, що якість цих готелів набагато перевищує їхню ціну. Ціни вас насправді класно порадують. Взагалі, я би сказала, що Шрі-Ланка підходить тим, хто, от, наприклад, багато разів вже був в Єгипті і любить в Єгипті такі люксові готелі. От я вам дуже раджу придивитися до Шрі-Ланки, тому що ціни майже однакові, але це буде просто для вас щось нове, набагато екзотичніше, цікаве і так далі. Єдиний малесенький мінус – це те, що з Кишиневу лише там до чотирьох рейсів на місяць літає. Тому, будь ласка, плануйте свою подорож заздалегідь на Шрі-Ланку, бажано за місяць, а краще за два. Тому що рейси розкуповуються швидко. Я вже на цих вихідних підбирала рейси на початок січня для своєї туристки, і вже насправді місць дуже мало. А деякі готелі, до речі, взагалі вже sold out, і місць в готелях взагалі вже немає. Так що майте на увазі і плануйте таку подорож заздалегідь. Якщо ви хочете звернутися до мене за підбором відпочинку туру для вас, то ви можете перейти у мій інстаграм, посилання ви знайдете під цим відео або на моєму каналі, або я пропишу вам його тут по екрану для зручності. І ви можете там написати мені у Дірект. Я буду дуже рада стати вашим турагентом і підібрати найкращий відпочинок для вас. Ще один екзотичний напрямок, який є одним із самих улюблених у наших українських туристів, це Домінікана. Домінікана – це гарантовано хороша погода, гарантовано тепле Карибське море. Взагалі ця країна, вона така про свято, про танці двадцять чотири на сім, про карибський ром, карибську таку запальну музику, про дуже добрих, позитивних людей. Класна країна. Я сама особисто там теж була, до речі, в січні. Погода була просто суперова, мені там дуже сподобалось, тому це теж більш про релаксовий відпочинок, але я би сказала, що Домінікана – це трошки більше для молоді, тому що вона все ж таки вся така танцююча, активна, коктейлі на барі постійно, зранку до ночі, всі один з одним знайомляться, танцюють, відпочивають, вечірки на басейні вдень, вечірки на басейні вночі, вечірки на пляжі. Ось це про це. Якщо ви любите повеселитись, не просто лежати, читати книгу, хоча такі готелі, звичайно, там теж є, які такі більш спокійні. Але якщо ви любите повеселитися, якщо ви активна молода людина або компанія друзів, то я вважаю, що Домінікана вам дуже класно підійде.
До речі, ще з приводу русні. Русні, на жаль, ще не заборонений в'їзд до Домінікани. Але мені тут сказали інсайдерську інформацію, що зараз русні поїхати, полетіти, точніше, до Домінікани, наприклад, це настільки дорого, це майже якась непідйомна сума, що вони туди просто майже перестали літати. Домінікана – це більш ем, улюблений напрямок у американців, у європейців. Ще одна країна, яка також є улюбленим напрямком американців, канадців ем, та більше європейців, це Мексика. Мексика – це про ту саму погоду, про ті самі веселощі, але ще на це все на купу додайте дуже класну, цікаву екскурсійну програму до пірамідів Майя, до таких аутентичних, дуже класних атмосферних мексиканських містечок, до сенотів і так далі. До речі, ще про безпеку. У туристичних зонах в Мексиці достатньо безпечно, особливо, якщо ви будете їхати на ці екскурсії організованою групою, а не будете десь за углом на вулиці незрозуміло якого водія, наприклад, таксі, наймати, щоб він вас там кудись повез, показав вам якусь гарну вулицю. Звичайно, такого робити не треба, але якщо ви їздите організованими екскурсіями, то там все абсолютно безпечно, абсолютно нормально. Я теж хотіла би дуже відвідати цю країну. Це теж, до речі, одна з країн, у якій сезон майже круглий рік, але там є все ж таки нюанси. Але в січні буде гарантовано кльово, тому хто любить екзотику, теж роздивіться Мексику. Але туризм – це не тільки про екзотику, і, звичайно, січень – це самий розпал гірськолижних курортів. І шостою країною в сьогоднішньому топ десять я би назвала Болгарію. Це також самий бюджетний напрямок гірськолижних курортів, але він взагалі непоганий. Тут якраз таки бюджетно це не значить погано. Якщо ви зовсім початківець, жодного разу не були на гірськолижних курортах, то я би вам радила обрати саме Болгарію. Тому що, ну, якщо, наприклад, вам не дуже сподобається кататися на лижах, ви все ж таки зможете там ходити в сауни, якось себе іншим способом розважати і не за всі гроші світу. Другою країною в цій гірськолижній категорії я би назвала Грузію. Грузія – це щось трошки краще, ніж Болгарія. Там і курорти наче трошки кращі, і їжа трошки смачніша, і сервіс теж трошки кращий. Але це все лише трошки краще, тому великої різниці насправді немає. Грузія також підходить для початківців.
Е, Можете теж роздивитися цю країну, але, звичайно, якщо ви дуже переживаєте за події, які там трапились останнім часом, то краще оберіть для себе Болгарію. Якщо ви вже лижник такий зі стажем або сноубордист вже там багато років, то, ну, звичайно, я б радила вам Францію тоді. Тому що там вже більш такі курорти із французьким шиком, вишукана смачна їжа. Звичайно, вони і за... коштують зовсім по-іншому, <laughs> вони набагато більш дорожчі. Їх там багато різних курортів, там і є цілі такі клубні містечка. Якщо бачили, можливо, ці відео в Тіктоці, де лижники в лижному всьому цій екіпіровці десь у горах класно тусують у клубі під круту музику. Оце все про Францію. Ем, за, загалом, ну так вийшло, що на гірськолижні курорти їздить більш молода публіка, більш молоді туристи, тому, я думаю, такі клубні курорти їм прикольно відвідати. Якщо ви ніколи не були на лижах, ви вже все вмієте, все, все знаєте, там і траси, до речі, ну, більш складні, більш мальовничі, тому з точки зору самого катання вам теж буде там цікавіше. То я, звичайно, радила вам все ж таки Францію. Ще із європейських країн я зараз назву одну країну, можливо, трошки дивний буде вибір, але я все ж таки скажу про Мальту. Ця країна не зовсім про пляжний відпочинок, тому що пляжів там, ну, в нашому класичному розумінні таких великих широких піщаних там немає. Там є малесенькі піщані відрізочки, і всі інші пляжі – це просто бетонні плити або скали, і ви е, пригаєте у воду або спускаєтесь по сходинках. Тобто це не країна про лежання на пляжі і відпочивання. Це е, чисто моє, моя власна думка та мій власний досвід. Але це класна дуже країна, дуже цікава саме для прогулянок. Там багато знімалося епізодів «Гри престолів». Тобто багато місць відвідати, побачити, це дуже гарно і цікаво. Там велика рицарська історія, там ну, дуже класних маленьких містечок дуже багато. Зручно пересуватися по острову, тому що це островна країна. Є автобуси, які пересуваються між всіми містами, це дуже зручно зробити. Я сама відвідала на Мальті майже все, все саме популярне точно. Пересувалася я там на автобусі, коштувало це недорого і було абсолютно зручно це все робити.
Ну, а взимку там температура буде тепла, сонячна. Звичайно, перевіряйте, якщо немає дощу. Якщо, наприклад, особливо ви проживаєте десь в Європі, то на Мальту взимку дуже часто є дешеві авіабілети, я сама бачила багато разів. Моніторте білети і купуйте, відправляйтеся на три-чотири дні у класну, сонячну, дуже цікаву країну. І останньою країною з цього списку я все ж таки назву Іспанію, яку дуже люблять британці. І британці теж у січні постійно їздять в Іспанію і на Тенеріфе, і на Майорку, на багато островів. Але я би, наприклад, порадила би Малагу. Малага – це таке велике місто. Звичайно, в січні на пляжі ви не полежите, але там в січні може температура бути до плюс п'ятнадцяти градусів в день, і кожного дня може бути сонце, це теж треба погоду перевіряти. Але я думаю, якщо британці постійно туди їздять у січні і навіть у лютому, то значить там не так все погано, правда? І в місті Малага ви знайдете дуже багато розваг, багато куди сходити, чим себе зайняти, що відвідати, і без пляжу. А якщо у вас є ще британська віза або британська картка резидента, то ви ще й можете відвідати Гібралтар, тому що це лише до однієї години на машині від міста Малага. І там теж дуже гарна природа, дуже прикольно, там всі британські магазини, там можна розраховуватися фунтами і стерлінгами і так далі. Е, можливо, хто мене дивиться з Великобританії, то вам було б це цікаво, тому що ви зможете Гібралтар відвідати за своїми британськими документами. От, все, друзі мої. Це, як я вже сказала, був останній випуск з цієї серії, з цієї рубрики. Сподіваюсь, він нам, вам теж сподобався та був цікавим. Будь ласка, як і зазвичай, напишіть свої коментарі, ставте лайки цьому та іншим відео на моєму каналі і обов'язково підписуйтесь для того, щоб не пропускати багато цікавого контенту. Всім вам дякую за вашу підтримку, за ваші лайки і за ваші коментарі. Ваша підтримка для мене безцінна, і це саме головне, і це саме те, заради чого, для чого я роблю цей канал. І е, саме завдяки вашій підтримці я маю натхнення робити такі багато цікавих відео, рубрик для вас. І сподіваюсь, вам це подобається і ви це ціните. Я дуже ціню вашу увагу. Нагадаю ще раз, що якщо ви хочете звернутися до мене за підбором вашого туру та відпочинку, то ви можете зробити це у моєму інстаграм, посилання на яке ви знайдете під цим відео. Я буду дуже рада стати вашим турагентом та підібрати найкращий відпочинок для вас.
А ми з вами в цьому відео прощаємось і побачимось з вами знову у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!